Друзі, вітаю на своєму каналі. Я в цю дощову погоду приїхала до своєї дачі, до своїх рослин, до своїх троянд. Ось вцепила мікрофон, щоб був гарний звук, надіюсь, він буде. І погода трошки підводить, але іншої можливості не було. І в таку погоду, чесно кажучи, в квартирі у мене вихідні теж сидіти не хочеться. Тому запрошую вас до свого саду, до свого городу. У мене там уже помідори такі зелененькі зав'язалися. Я трошки покажу, чим я тут займаюсь, як доглядаю за своїм садком, тому що це такий непреривний процес, який вічний. Все щось роблю, все щось бігаю, і навіть в таку негоду знаходжу позитивні моменти і знаходжу чим зайнятися. Так, так. Тому підпишіться на мій канал, поставте лайк, я буду вам дуже вдячна, мені буде дуже приємно, це буде підтримка і така мотивація для мене знімати щось цікаве, я надіюсь, для вас. І буду продовжувати цим моїм хобі ділитися з вами. Отже, дощ не покидає чат, і я запрошую вас, зараз пройдемося по городу. Я вчора а, пасинкувала помідори, і сьогодні їх потрібно підв'язати. Але ось знову пустився дощ, я трошечки просто покажу свої троянди і підв'язувати буду пізніше. Троянди і помідорки. Так, троянди все ще квітують, але я а, вчора і сьогодні обрізала, робила літню обрізку. Ось такий просто таз а, уже обрізаного сміття. Я вже один викинула. І ось ще такий е, обрізаний у мене пагони. Я хочу трошки поп-, ну, зробити з них саджанці, а, і вже там в баночку трошечки наклала цих саджанців, щоб вони, ну, постояли. Дощ пускається більше і більше, але все ж. А, троянди цвітуть, це ще в них досі перше квітування. Ось така красива червона троянда.
у якої немає назви. А, ось. І досі квітує у мене кронпринцеса Маргарет ось такими китицями. А, маленький клематіс Віль де Ліон почав квітувати перший рік і вже набирає такі китиці. А, гортензія мітлоподібна або волотиста. Давайте зробимо ось так трошки далі. В мене є також мальва, яку я дуже люблю. Ось такі лілії. І вже відквітає клематіс на цьому куточку мого садочка. І давайте я підійду до троянди, яку обговорювали в минулому відео. Я сказала, що це помпонелла, так як я її купувала як помпанеллу, але багато хто написав, що це не помпанелла, а скоріше всього Вільям Шекспір, який у мене є поряд. Ви знаєте, я вже теж так думаю, що дійсно, мабуть, це не Помпанелла, а Вільям Шекспір. Дякую всім за підказочку, тому що Вільям Шекспір поряд, я його просто обрізала, і я не бачила між ними, в принципі, різниці. Хоча скажу вам, що Помпанелла у мене все ж є, вона в іншому кутку садка, вона ще дуже молоденька, і в цьому році трохи неважно виглядає, так як підсохли бутони. Ще раз покажу ось цю троянду, яку я думала, що це Помпанелла. Підсохли бутони, і вона наповну не розквітла. Але навіть по цих маленьких бутонах, я її теж покажу вам, хоча там нема що показувати, я бачу, що бутончики кругліші, вони трошки іншої форми. Я думала, що там Вільям Шекспір теж, але там, мабуть, все-таки Помпанелла. Red Piano, хтось теж мені вказав, що це не Red Piano, а Royal Piano, тому що якийсь інший відтінок. Я, чесно кажучи, не можу ні посперечатись, ні сказати, що це так, тому що, ну, я не дуже бачу різниці в якихось там відтінках, тим паче, що камера трошечки показує інший колір. Ну, не інший, вона трошечки іскажає, скажімо так, оцей відтінок. Хоча тут ось майже правильно, вона трошки його показує червонішим, насправді він більш малиновий такий.
Ось. О, і о, поки що я вважаю, що це Red Piano. Він цвіте досі красиво, я тільки декілька бутончиків зрізала. Ось така красунька мальва, повненька. І її, до речі, їсть якісь жуки. Щось там на неї напало, я от нижні... А, ось воно сидить, ти глянь, ви гляньте тільки. Ось які жук, жуки жукенні. <laughs> Потрібно, звичайно, обробити, але ну, в дощ, який не перестає, я, мабуть, не можу цього зробити, бо це буде не дуже дієво. Хоча це необхідно, бо об'їдять геть оцю красиву мальву. Ось такі гарні аліуми високі. Мені подобається, як вони вкупі з цією мальвою тут стоять. П'єр де Ронсар, перший розквіт, гарненький. І ще про шкідників. Ось така, як її звати, це бджола, ну, бджілка така, яка вирізає, ось так портить листя. Вона його, в принципі, крім, ну, крім декоративного, вона не дуже тошки, ну, сильно впливає на цю троянду, але листя багато таке погризане дуже негарно. У мене вже вся спина мокра, ось ще лаванда. До речі, я обрізаю лаванду повністю. Вже нарізала там цілий такий, ціле, цілий ящик мокрючої цієї лаванди, тому що знаю, що літом потрібно її обрізати, щоб були гарні кущі. Отже, вона вже перецвітає, і я її буду обрізати на друге квітування. Далі ось така гарна лілія. Забула, що це за сорт, але вона пахне. Пахне. Така красивенна. О, просто божественний запах. Люблю такі лілії, які пахнуть. Вона висока, ну, така метр двадцять, метр тридцять десь. І ось там ще далі в мене є ще один такий куточок з квітами. Він дуже і хороший, і поганий одночасно. Зараз розкажу чому. Так, це мій такий дальній куток, який я поступово насаджую рослинками.
Він хороший тому, що це сонячне затишне місце. Це такий м, північна така стор... північна, південна така, можна сказати, сторона, південно-західна. Але тут завжди гарне сонце і такий затишок. А поганий тому, що він доволі віддалено від будинку, і щоб помилуватись цим, цими рослинами гарними, просто потрібно сюди йти. Так, показую ось таку троянду. Ви знаєте, неочікувано класна. А це троянда називається Ротар Корсар. Плетиста, а може бути просто шрабом. Червоний корсар. Квіточка у неї ось така кудрява, але за рахунок того, що на китиці просто їх безліч, то ми маємо ось таку просто красиву кудряву, а, просто, ну, як букетик. Вона відкриває серединку, ця троянда. На а, камері, друзі, виглядає більш червоною. От якийсь такий а, помаранчевий трошки, ну, відтінок, а насправді вона просто червона, отака класична червона. І багато-багато китиць. Вона здалеку просто приковує око на фоні цього паркану. Мені подобається. Навіть більше, ніж деякі. Вона красивіше цвіте, чим, наприклад, у мене там є дві сімпаті. Так от Ротар Корсар на сьогоднішній день цвіте краще. Незважаючи на те, що він менший, на сімпаті таких гарних квітів я не бачу. Отаких рясних квітів. І поряд у мене тут а, коні люди, як то кажуть, це троянда Остіна, королева Швеції. Я думала, що це плетиста буде, посадила її сюди під паркан, виявилося, що це абсолютно не те, що тут повинно було бути. І це в нас ось така троянда Остіна. Оце все я буду обрізати, якщо встигну. Я вже тут пообрізала, щоб троянда не, ми знаємо, да, трояндарі знають, хто не знає, розкажу, не тратила сили на дозрівання оцих такі, цього насіння. І швидше е, йшла до нового квітіння. А це в мене тут виноград, да, неочікувано. Це в мене чоловік посадив.
Якось воно тут все таке образувалось, зовсім незрозуміле. І виноград, і плющ, і ось ще одна плетиста троянда Саліта. Така є. О! Ось яка краса посипалась. А, така помаранчева красива троянда. Яскрава-яскрава, так мені вона подобається. А, вкупі з Ротор Корсар вони дуже класно виглядають. О, а знаєте, що покажу? Гляньте, оце щось саме насіялось, це якийсь типу бур'янчик. Але він такий гарненький. Ну от, прям гарненький. Хоч бери і візьми його і посади отам біля, е, в клумбу, було б класно. Що це за бур'янчик такий? Зараз. О, знаєте, чим він пахне? Він пахне а, як ромашка, можливо, це лікарська ромашка. А, а ще він пахне схоже на хризантеми. От щось таке, мабуть, із тої пори. Ось тут таке виросло і пахне як хризантеми. Я обов'язково пошукаю, що це, хоча мені в пошуках сортів дуже важко, краще ви мені допомагаєте, тому що чат джі пі ті взагалі нічого не розуміється в цьому, я вже впевнилась. Але оці ромашки, боже, так, такий запах приємний у цього листя, клас. Отже, оце мій ззаду такий садочок, частина. Там ось це матеріал для майбутнього будинку. А, я не знаю, коли це буде, якось плани поки що не настроєні щось там будувати. Але матеріали є і вони чекають чоловіка. Або, може, якось все складеться і ми почнемо ремонт. Наразі ремонт тільки в одній кімнаті, в іншому ремонту немає. Ось такі в мене тут ще біля... Ось тут є болотце, такі баби Ягі. Так, я хозяйка і насадила <laughs> трошки помідорів. Не тільки трояндами одними, але ось такі зелененькі в мене теж є. Пасинкувала їх, обривала.
Ось ще ціла будиння лежить. Дивіться, які гарні пунчики. Але бачите, вчора ходила і ще не все. Ось. Не всі пасинки обрізала. І їх потрібно підв'язати. Трошечки он у мене підв'язаних, але не всі. Ці помідори, вони не високі. Далі є трохи високих. Але все одно вони можуть попадати, тому буду підв'язувати. Це ж вчора обрізала стільки і все одно ось якісь кущі позалишались. Зараз візьму секатор і буду це все обрізати. Е, ну, незважаючи на те, що йде дощ, ну хоча б не жарко. А ось такий в мене ще зелений салат тут є. І тут такий гарний кудряшик. Клас. Дощ. Все. Господарство закінчилось. Вон які буряки, як коні. Огроменні. А що в мене тут ліс з укропа? <laughs> Мені подобається, як він цвіте. Пахне. Треба огірків насолити. Угу. Малосольненьких таких, ех, смакота. Дощ все пускається і пускається. І не дає мені робити важливі городні справи. Зате я ось хожу тут з камерою. На кар'єр сьогодні не їду. У нас там такий гарний кар'єр. Я скидала в шортс з дуже чистою гарною водою і теплою. Але так як дощ і погода плюс двадцять, то якось <laughs> сьогодні не до плавання. Хоча шкода, мені болить спина. Вона мені не боліла довгий час, а тут сходила на масаж, і мені якась масажистка дуже р'яна попалася, так мені відмасажувала. Тому п'ю німісіл. Отже, кекси з вівсянки, лохини і бананчику. Трошечки я заплуталась. Корисні. І цукрозамінник там. А ще я люблю це все діло з масличком. А, пташки співають. Робота зроблена, як-не-як.
І чай з бергамотом готовий. Про що хочеться поговорити? Іноді хочеться вирватися а, з великого міста, з цієї суєти, а, з тривог. Тут їх, до речі, нема, тому що село віддалене, десять кілометрів від основного міста, яке тут поряд, але ну, тривог я не чую, тут нічого не літає і доволі спокійно. Смачного, хто вечеряє або см... Буду рада, якщо це відео було корисним, трошки розважаючим. Дякую, що провели цей час зі мною. І хай все буде мирно в кожному домі. Я повернусь.